Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас п'ятнадцять годин двадцять сім хвилин, сімнадцяте січня дві тисячі двадцять другого року. Ми з вами знаходимося у шостому коридорі тропи Серафима Саровського, коридорі воїнської доблесті, коридорі воїнської слави, захисників вітчизни і всіх тих, хто боронять нас проти ворогів, які хочуть нас знищити. Знищити і наше тіло, і нашу безсмертну душу. То повернемося до нашої безсмертної душі. Багато є письменників, які багато-багато пишуть яскраво, і е, йде авторський сценарій, йде режисура, всього такого, і вас якби на російській е, предвосхищають, е, вас підносять, і ви думаєте, о, і я стану таким е, шикарним воїном, все буду могти, все буду робити і все таке інше. То хочу вам сказати, не все так просто. Це раз. Друге, Господь кожного з нас ставить на своє місце. Це дуб кубанець і дуб самурай одночас. Два, дві назви в нього. І коли людина, коли людина вітає в цих авторських хмарках, то нічого доброго не буде, бо Господь кожному з нас дає вам конкретну задачу і конкретне її виконання. Тож і виконуйте. І це м- збивають з пантелику простих людей, і замість того, щоб робити свою справу, вони починають десь е, е, вітати в хмарах. То простій людині треба догля-, доглядати до, е, за своєю дружиною, це раз, за, підняти своїх дітей, це два, е, здобути е, їжу і ресурс, це три, доглядати своїх батьків, які зробили фундамент і основу життя, це чотири. І таке інше, бо і е, всі і хворіють, і багато є форс-мажорних обставин, які треба вирішувати.
Відразу. І на це треба ресурс, на це треба енергія, на це треба необхідна сила, яка повинна вас е, бути. А якщо її не буде, то ви не в змозі будете щось зробити. То, тому, якщо ви будете просто багато читати книжок і е, перехопля, е, е, захоплюватися тими героями, то ви можете не зробити свій божественний, е, е, виконати божественну волю і виконати своє призначення. Тож пильнуйте за собою і робіть маленькі кроки вперед, і все буде добре. Якщо Бог поставив вас і ви маєте родину, то доглядайте за родиною. Якщо Він дав вам підприємство, то е, тягніть до кінця це підприємство. Якщо ви якийсь суспільний діяч, то робіть ту справу, яка б послужила би всім людям. І далі, і так далі. Будьте самі собою і творіть своє життя сьогодні. Не відкладайте його на завтра, бо багато людей, які повідкладали, потім і не повернулися до істоків. То, тому це джерело, яке зразу, відразу вам роблять зверху підсказку ангели і небесні сили, то потихеньку це виконуйте, бо е, час може вбігти, збігти, і ви захопитесь другим, третім, четвертим і забудете про головне. Тож, бажаю всім це робити, робити Боже призначення і боронити ваші родини, боронити ваших дітей, щоб ворог не захопив їх безсмертні душі. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові. З вами був Сергій Голосіївський, шостий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.